Привіт, друзі! Я Вірко Віра Анатоліївна, вчителька початкових класів Сахнівщинської гімназії, спікерка марафону «Знай про U A» в межах проєкту «Україна медова», представляю фрагмент розробки «Мед єднання». І наша бджілка Даринка продовжує мандрівку дивовижним краєм, де ми з вами ознайомимося із різними видами меду і зберемо баночку меду мудрості.
Наступною зупинкою стало Полісся, край високих дерев, стародавніх лісів і задумливого шелесту листя. Тут усе ніби знало таємниці світу: мохи, мовчазні сторожі часу, трави, як старі вчителі, а вітер – мудрий оповідач казок. Як
Коли ми з вами прослухали казочку нашої бджілки Даринки, то нас гостинно запрошують до першого вулика, де ми з вами налаштуємо наших діток на роботу за допомогою криголаму. Я сьогодні як бджілка. Кожна дитина обере собі відповідну бджілочку, яка відповідає її емоційному стану. І тим самим ми налаштуємо діток на роботу. Після першого вулика ми з вами мандруємо до другого вулика, де ми ознайомимося із видами меду. Бджілка Даринка розповість нам про е, край дивовижний Полісся, також познайомить із своєю подружкою бджілкою, якій вона запропонує взяти баночку і зібрати із кожного виду меду по краплиночці. І в результаті ми з вами отримаємо баночку із медом мудрості. Після нашої з вами дивовижної мандрівки ми продовжуємо і завітали до третього вулика. У третьому вулику ми з вами будемо говорити про мовно-літературну галузь, де ми познайомимося із видами меду. Діток об'єднуємо у групи, і кожна група отримає свій вид меду, де вони прочитають книжечки про мандрівку Даринки, де вони можуть прослухати дану
Незабаром вона побачила цілий гай, критий білими, наче сніг, гронами квітів.
казочками. На останній сторіночці вони дадуть відповідь на запитання. І після цього ми з вами перейдемо до завдання для учнів третього-четвертого класу. Завдання виконано у ЕдКафе застосунку, де діти можуть прочитати даний текст і можуть також прослухати його.
Одного теплого червневого ранку бджілка Даринка прокинулася раніше з
Прослухали ми текст, опрацюємо словникові слова, якщо щось невідомо. Ну і, звісно, ми дамо відповіді на запитання у тестах, щоб перевірити, чи ми все правильно зрозуміли. Після цієї чудової роботи ми знову переходимо до вордволу і ознайомимося із вправою анаграма, де нам потрібно скласти медові слова. Діти перетягують відповідно літери, і в них утворюються слова. Угорі є ще зображення, щоб дітям було зрозуміліше, що сюди за літери перетягувати. Після цього ми знову ж таки у WordWall відзнайдемо слова, які пов'язані з різними видами меду, розглянемо зображення. І далі із учнями першого класу будемо розвивати навики швидкочитання. Ми відкриємо читалочку і разом із бджілками пострибаємо по складах, навчимося швидко читати, а також утворювати слова. Ну і, звісно, ми на уроці перевіримо іще наші знання теми прикметник. Ми виконаємо вправу в Learning Apps, де потрібно нам дзвінкоголоса. Натискаємо на бджілку поживний – це мед, натискаємо досвідчений – це пасічник. І так ми дізнаємося, чи правильно ми використали всі прикметники. Після нашої з вами дивовижної зупиночки чи мандрівочки мовно-літературною галуззю ми попрацювали, трішки притомилися, і тому нас бджілка запрошує до відпочинку. Ми разом із бджілками виконаємо руханку, послухаємо дивовижну музику, і, а діти також можуть підібрати свої рухи, які будуть імітувати політ бджілки або збір нектару. Коли діти виконали руханку, після такої солодкої зупиночки ми з вами продовжуємо далі нашу мандрівочку. Ми говоримо з вами і вирушаємо до нашого п'ятого вулика. У п'ятому вулику ми з вами будемо працювати над логіко-математичними завданнями. Тут уже ми з вами будемо закріплювати наші знання, які ми здобували під час мандрівки. Ми виконаємо інформаційні задачки, де є види меду, періоди збору і на, який, на яку ділянку вивести вулики. На наступних сторіночках ми прочитаємо загадки чи задачі. Да, щоб дати правильну відповідь, нам потрібно краплинку меду перетягти до правильної відповіді. Ну і, звісно, ми потім перевіримо свої знання, чи правильно ми виконали дане завдання. І далі ми з вами мандруємо. У застосунку Learning Apps ми виконаємо завдання, де у нас створені, створені ребуси, розгадуємо ребуси і після цього ми з'єднуємо із відповідними словами. Ось, наприклад, акацієвий. Ага, з'єднала трішки не сюди, сюди з'єднуємо. І коли ми правильно з'єднали слово, вони у нас зникають. Після чудового завдання ми знову ж повернемося і попре, до Learning Apps, де роз, розглянемо і складемо пазли. Наприклад, ось вісім, акацієвий мед вісім. Шукаємо приклади з відповіддю вісім і натискаємо. І розкриваються у нас клітиночки. Відкриємо зображення і потім обговоримо, що зображено на даному малюнку. Після мовно, після логіко-математичної галузі ми з вами закріпимо свої знання у творчому вулику, де нам пропонують виконати різні завдання. Нам потрібно скласти пазли, нам потрібно скласти пазли. І знову ж таки діток об'єднуємо в групи. Кожна група отримує свій паз, перетягують і складають зображення. Коли зображення вже буде складене, вони створять ще коротеньку розповідь або казочку. Наступне завдання ми з вами також виконаємо розмальовочку. Ну як же ми можемо без розмальовки? Виконаємо розмальовку і потім за тематичним малюночком, який у нас вийде, знову ж таки діти складуть розповідь. І знову ж таки вони об'єднаються в групи, кожна група отримає своє завдання, виконають, а потім у класі обговорять, поділяться, які розповіді вони склали. І тим самим ми вчимо дітей е, зв'язному мовленню і ще й умінню презентувати свої наробки. Також у нас уже зачекалися у сьомому вулику. Сьомий вулик – це вулик у нас рефлексії. Перша баночка у нас – баночка радості. Це емоційна рефлексія. Друга баночка – новинка. Це рефлексія змісту. І третя баночка – я молодець тому що. Це рефлексія діяльності та самооцінки. Після підведення підсумків ми з вами мандруємо далі, але ви бачите, на зображенні є ще лампочка у нас чарівна, є у нас баночка з медом. За кожним цим зображенням у нас залінковані завдання. За лампочкою ви можете е, визначити, е, чи натуральний мед, чи ні. Провести дослід можна задати як домашнє завдання, а можна опрацювати і у класі. Також за баночкою ви дізнаєтеся і розв'яжете безліч різноманітних завдань, розгадаєте загадки, помандруєте країною прислів'я, виконаєте інтерактивні завдання. І після цього наша бджілка помандрує до центральної України. А я хочу вам побажати, нехай ваша праця буде подібною до праці бджоли.
Щоденно наповнює скарбницю знань солодким та поживним медом мудрості. Бажаю, щоб кожен ваш урок був таким же багатогранним, як соняшниковий мед, а вдячність учнів такою ж чистою і прозорою, як акацієвий мед. Нехай ваші освітні стратегії будуть такими ж досконалими та ефективними, як ідеально збудовані бджолині стільники. Солодкого вам навчального року, міцного здоров'я та невичерпної енергії. А наша красунечка летить до наступної зупиночки, і це буде у нас Центральна Україна.
Я вмостилася на м'якому м'ятному листочку і прислухалась до шепоту лісу. Мед у баночці був запашний і спокійний, ніби зберігав усі таємниці поліської тиші. Північ подарувала мені мудрість спостерігати, розуміти й чути навіть те, що не сказано вголос. Зберігши краплинку меду мудрості, я злетіла в небо, туди, де зберуться всі зібрані краплі, щоб разом створити найважливіший дар – нектар єдності.